Ранку. Сьогодні хочу поговорити про одну важливу тему. Ця тема не буде не про історію успіху, не про черговий виклик для вас робити щось більше. Хочу, щоб кожен з вас зараз задав собі питання. І не потрібно відповідати на нього вголос, просто чесно для себе. Чи був у вас момент, коли ви вірили в Бога, але при цьому не мали сил, не сумнівалися в його існуванні, не відвертались від церкви, не впадали в якийсь гріх, але просто втомилися. Втомилися від відповідальності, втомилися бути сильними, втомилися тримати все під контролем, втомилися не показувати, що вам важко. І найгірше, втомилися і при цьому думали, зі мною щось не так. Нам часто здається, що справжній християнин – це людина, яка завжди горить, а як не так, то значить з нею щось не так. Це людина, яка завжди радіє, <clears throat> завжди має слово. Але якщо бути чесними, багато з нас сьогодні прийшли сюди не за новим завданням, не для того, щоб отримати нову місію, а прийшли за диханням. Якщо ви сьогодні тут відчуваєте втому, то ця проповідь буде для вас. В Псалмі 42, перед тим, як ми перейдемо до нього, трошечки невеликих висновків. Іноді нам не потрібні ще одне доручення. Потрібне дихання. Бог не просить бути супергероєм.
Бац.
Він запрошує нас бути Його синами і доньками.
Їв щось сьогодні? Ні?
Погано, да?
Псалом 42, 6 вірш, ми бачимо, чому сумуєш, душа моя?
Ну, да, це просто краще заїсти. Візьми щось якесь там, хоча б печиво, хавай печивко і тоді таблеточку, да.
Чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його.
Бо агресивний.
Мій Бог – спасіння моєї особи. І їх пише не людина далека від Бога, їх пише Божий слуга. Він каже, чому, душа моя, ти сумуєш? Чому тривожишся в мені? І мені подобається цей текст, бо він ламає наше уявлення про правильну духовність. Ця людина не каже, слава Богу, в мене все чудово. Вона каже, моя душа не ок.
І зверніть увагу, Бог не вирізає цей текст із Біблії, Він залишає його. Це означає, що Бог дозволяє своїм дітям бути втомленими, бути сумними, бути виснаженими, бути на межі. І, можливо, хтось із вас сьогодні боїться навіть у молитві сказати: «Господи, мені важко». Але Писання вчить нас іншому. Чесність – це не гріх. Чесність – це початок зцілення. І навіть віруючі можуть бути виснаженими. Хочу зараз, щоб ми звернулися до одного великого пророка, пророка Іллі. Ілля – це не слабак, це пророк, через якого сходить вогонь з неба. Це людина віри, це сильний Божий служитель. Він проходить великі випробування, перебуває довгий час в пустелі, його годує Бог, його поїть Бог, про нього турбується. Він за допомогою нього руйнує пророків Ваала. Через нього сходить вогонь з неба, але при цьому він тікає в пустелю, сідає під ялівцем і каже. 19 розділ, 4 вірш, ми з вами читаємо. Сам же пішов у пустелю дорогою на день ходи, прийшов і сів під одним ялівцем і просив про свою душу, щоб померти. І сказав: «Доволі тепер, Господи, забери ж мою душу, бо я не кращий за моїх батьків». Він каже, я більше не можу. Це різні речі. І дуже часто ми плутаємо це. Ми думаємо, що якщо людина втомилася, вона духовно слабка. А насправді вона людська. І ще важлива деталь.
Hello.
Ілля зламався не після якихось поразок. Навпаки, Ілля зламався після перемоги.
Треба дозвіл вашу дитину очень легенько
Він здолав пророків.
Можна?
Він бачив, що Бог з ним перебуває. І він зламався. Вигорання часто приходить не після поразки, а після довгого напруження. Коли ти довго був сильним, коли довго ніс відповідальність, коли довго тримався. І Далі ми бачимо найважливіше, як Бог реагує на Ілью. Бог не сварить його. Бог не читає йому моралі. Бог не каже, як ти можеш так думати після всього, що я зробив? Ні, Бог дає йому важливі речі, людські речі. Перше, Бог дає йому сон. Друге, їжу. Третє, дотик ангела. Нове бачення. Нового помічника. Ми з вами читаємо 1 Царів, 19 розділ, 7 вірш. І вдруге повернувся Господній ангел, доторкнувся до нього і сказав: «Встань, їж, бо в тебе далека дорога». Він устав, поїв, попив і йшов у силі тієї їжі 40 днів і 40 ночей, аж до Божої гори Хорив. Це дуже важливо, бо Бог починає не з духовного, а з людського. Іноді нам здається, що вирішення всіх проблем – це ще одна проповідь, ще одна молитва, ще одне служіння. А Бог каже: поїж, поспи, зупинись. Це не недуховне, це біблійно. Бог, який бачить втому. Ми бачимо 1 Царів, той же самий розділ, 5 вірш. І він ліг під одним ялівцем, заснув, і ось ангел доторкнувся до нього і сказав йому: встань і їж. Давайте подивимося на цей момент уважно. Ілля тікає під ялівець і засинає. І це дуже сильний момент. Бо тут вперше ми бачимо, що Бог починає не з проповіді. Бог не каже: Ілля, зберись. Ілля, ти ж пророк. Ілля, подивись, що я вже зробив через тебе. Ні, першою реакцією Бога є дозвіл зупинитися. І знаєш, що це означає?
Що іноді втома не духовна проблема, а людська межа. Ми дуже плутаємо ці речі. Ми думаємо, якщо мені важко молитися, значить я духовно слабкий. Якщо немає радості, значить щось не так з вірою. А Бог дивиться і каже, ти просто втомився. І, можливо, сьогодні комусь тут потрібно почути не нову істину, а дозвіл. Дозвіл на те, щоб зупинитися. Бог починає з простого. В 6-му вірші він каже, він поглянув, і ось при його голові випічка, зроблена на розжареному камінні, і посудина води, і він поїв і попив, повернувся і ліг. Перше, що Бог робить для Іллі, це не духовна настанова, це їжа, корж і вода. Нічого надприродного, нічого супердуховного. І це дуже ламає наше уявлення, уявлення про Бога. Бо нам здається, що Бог працює тільки через молитву, через служіння, через подвиги. А Бог каже, ти людина, і тобі потрібно відпочити. Знаєте, чому багато християн зриваються? Бо вони намагаються лікувати фізичне та емоційне виснаження духовними методами. А Бог лікує цілісно. Іноді відповідь Бога – сон, їжа, відпочинок, тиша. І це не зрада віри, це турбота Отця. Ми далі бачимо встань, бо дорога далека. В 7 вірші. Дуже важливий момент. Бог не каже Іллі, все, більше нічого не буде. Він не каже, що ти з цього моменту ти вигорів, втомився, все, я тебе кидаю, ти мені більше не потрібен. Бог не каже Іллі, все, більше нічого не буде. Він каже, дорога далека. Тобто Бог не заперечує складності. Бог не обіцяє легкість. Він не каже нам, що завтра все буде просто. Але Він каже, я подбаю, щоб у тебе були сили завтра. І це величезна різниця. Бог не обіцяє життя без втоми. Він обіцяє відновлення на дорозі. Можливо, хтось думає, ми живемо в такий час, що дуже важко. Важкі погодні умови, постійні обстріли, життя без світла. І ми думаємо собі, я не витримаю далі. Бог каже, я дам тобі сили на наступний відрізок.
Чому взагалі трапляється так, що ми вигораємо? І ось три такі важливі причини, які я виділив. Даємо більше, ніж отримуємо. Тягнемо те, що має тягнути Бог. Не дозволяємо собі бути слабкими. Давайте чесно подивимось на себе. Перша причина – ми не дозволяємо собі бути обмеженими. Ми думаємо, що якщо ми християни, то маємо бути безмежними. Друга причина – ми беремо відповідальність, яку Бог на нас не клав. Ми хочемо бути незамінними, але незамінний тільки Бог. Третя причина – страх паузи. Нам здається, що якщо ми зупинимось, все розвалиться. Але правда в тому, що Бог працює навіть тоді, коли ми відпочиваємо. Він дає нам нові ідеї, Він відновлює нас, Він дає нам сили. Давайте подивимось далі. Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Всім відомий. Ми багато разів його чули, використовуємо. 28 розділ, 11 розділ, 28 вірш. Тут написано такі слова. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Ісус не каже, прийдіть, коли зберетесь. Він каже, прийдіть вже зараз, коли ви втомлені. Це одне з найчесніших запрошень у Біблії. Ісус – єдине місце, де не треба прикидатись сильним. Його ярмо – це ще один тягар. Це розділений тягар. Він бере його на себе. Він тягне наші турботи. Він відновлює душу. В Псалмі 23, 3 вірш. Він відновлює душу мою.
Бог не ремонтує нас поспіхом. Він відновлює повільно, дбайливо, без тиску. Якщо сьогодні твоя душа втомлена, це не кінець історії. Це місце, де Бог хоче бути найближчим, небайдужим. І ось декілька ознак для нас, ознаки виснаження. Перша ознака – внутрішній пустий звук. Ми звертаємось до себе, але не чуємо відголоску. Молитва на автоматі – це коли ми не маємо що сказати, але нам треба щось сказати. Третій момент – це дратівливість. Коли ми заводимося дуже легко, дуже просто. Четвертий – почуття провини замість радості. Ми відчуваємо, що зробили щось не так, замість того, щоб радіти. І п'ятий момент – байдужість до того, що колись горіло. Горіло всередині нас, що запалювало нас. І тиша не втеча, а зустріч. Ми з вами прочитаємо Марка, перший розділ, 35 вірш. Марка, перший розділ, 35 вірш. Тут написано: а вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. Хочу, щоб ви побачили одну дуже важливу річ. Ісус, Син Божий, без гріха, має силу, і при цьому Він постійно відходить у тишу. Це означає, що тиша – це не ознака слабкості, це ознака здорових відносин з Отцем. Ми часто боїмося в тиші, бо в тиші нас наздоганяють думки, емоції, втома. Але саме в тиші Бог починає лікувати те, що ми роками ігнорували. І знову ж таки, можливо, саме сьогодні комусь потрібне не служіння, а час без телефону, без шуму, без вимог, без роботи. Просто з Богом.
Межі – це не поразка. Бог кличе нас сьогодні не робити, а прийти до Нього. І ось три речі, які нас відновлюють. Тиша і особистий час з Богом. Ми вже з вами прочитали, так? І вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, там молився. Друге, про всі людські речі. Сон, відпочинок, їжа, прогулянки. Третє – оточення. Люди, які не вимагають, а наповнюють. Як повернути дихання? І ось я обрав 5 таких простих порад. 15 хвилин тиші щодня. Одна людина, з якою можна чесно говорити. Один день відпочинку. Один біблійний текст для душі. І один простий крок до турботи про себе. Бог знає, з чого ми зроблені. Він знає наші межі. І проблема в тому, що ми самі часто їх ігноруємо. Ми живемо так, ніби можемо все, ніби не втомлюємось, ніби не потребуємо допомоги. Бог встановив межі не для того, щоб нас обмежити, а для того, щоб нас зберегти. Коли ми визнаємо свої межі, ми не станемо слабшими, ми станемо чеснішими. В Еклесіаста, 4 розділі, 9-10 вірш написано: двом краще, ніж одному. І дуже часто ми чекаємо, що Бог відновить нас тільки через молитву, але дуже часто Бог використовує людей. Людину, яка вислухає, яка не буде повчати, яка просто буде поруч. І Ілля отримав відновлення не тільки від Бога, а й через Єлисея. Людину, яка йшла поруч. І питання сьогодні не лише в тому, чи ми шукаємо Бога, а й у тому, чи дозволяємо комусь бути поруч із собою. І останнє. Бог більше зацікавлений в вашому серці, ніж в вашій продуктивності. Одна з причин нашого вигорання – ми плутаємо ролі. Ми починаємо жити так, ніби від нас залежить усе. Але рятівник уже є, і це не ми. Ми не місії, ми діти. І син не живе в постійному страху, що якщо він зупиниться, батько перестане його любити. Бог любить тебе не за твою активність, а за те, хто ти є.
Що нам робити після цієї проповіді? Як я вже сказав, в нас є 5 таких важливих порад. Знайди 15 хвилин тиші. Назви чесно перед Богом, де ти втомився. Перестань тягнути те, що не твоє. Знайди одну людину, з якою ти зможеш поділитись по-справжньому. Дозволь собі відпочинок без почуття провини. Це не слабкість, це мудрість. Бог поруч, і Він дає змученому силу. Можливо, сьогодні хтось стоїть на межі, і Бог хоче сказати вам: я бачу тебе, я не пішов, я поруч, ти не зламаний, ти в процесі відновлення. І Він відновлює нас. Давайте наостанок помолимося. Господи, ми приходимо до Тебе без масок. Ми хочемо, аби Ти бачив нашу втому, аби Ти бачив наші проблеми, Господь. Ми віддаємо Тобі наші тягарі. Навчи нас відпочивати в Тобі. Навчи нас знаходити час для Тебе, хоча б 15 хвилин на день, аби бути в тиші з Тобою, Господь. Перебувати в Тобі, Господи. Ми дякуємо, що Ти любиш нас навіть не тоді, коли ми робимо щось, а навіть тоді, коли ми просто є Твоїми дітьми, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. І ця молитва в Твоє ім'я, в ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь.